Привіт! Уже цієї суботи у Чернівцях розпочнеться кінофестиваль Миколайчук OPEN.
Щоб ви не загубилися в десятках публікацій та новин, Шпальта зібрала усе, що необхідно знати про одну з наймасштабніших кіноподій в Україні.
Ви на медіаплатформі Шпальта, а це тридцять три факти про Миколайчук OPEN.
Якщо ви три роки не проплачували інтернет, то Миколайчук OPEN – це міжнародний фестиваль глядацького кіно, який щорічно відбувається у Чернівцях.
Цьогоріч кіноподію організовують уже втретє. Вперше фестиваль відбувся дві тисячі двадцять другого року. Тоді фільмів було менше, вхід був безкоштовним, а фестиваль мав статус лише всеукраїнського. Нині ж усе набагато масштабніше. Фестиваль триватиме з п'ятнадцятого по двадцять третє червня. Він розтягнеться аж на дев'ять днів, що зробить його найдовшим в історії. Трирічній історії.
Квитки на фестиваль вже можна придбати у касах центру Миколайчука чи онлайн. Але якщо ви плануєте відвідати майстер-класи чи декілька подій, рекомендуємо придбати абонемент. Він відкриє доступ на всі активності фестивалю. До речі, початок події обрали не випадково, оскільки п'ятнадцяте червня – це день народження Івана Миколайчука, на честь якого і назвали кінофестиваль. Також п'ятнадцятого червня вхід на всі покази абсолютно безкоштовний для кожного охочого.
Єдиним платним у цей день буде показ стрічки Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Його проведуть до сотої річниці від дня народження митця.
До речі, про тіні забутих предків. Цьогорічною музою фестивалю стала Лариса Кадочникова, яка і зіграла роль Марічки у фільмі тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року.
Обирати музу всього фестивалю стало своєрідною традицією Миколайчук OPEN. Торік нею була акторка Людмила Єфименко та її роль у фільмі «Легенда про княгиню Ольгу». Так організатори заохочують надихатися та відкривати для себе відомих українських акторок минулого та сьогодення. Але з чого почнеться кінофестиваль? З кіно? <laughs> Ні. Перед початком кінофестивалю організатори косять траву.
Траву, траву.
Так, і як би це не звучало, але організатори у день фестивалю зранку косять траву біля будинку легендарного митця, а потім викладають її біля погруддя в одноіменному центрі. Ну, прямо ось тут. Повернімось до самих фільмів. Цьогоріч їх покажуть аж шістдесят сім, а подалося на фестиваль у Чернівцях тисячу тринадцять стрічок.
Який ж це фільм? Звісно, традиційно відбудеться національний міжнародний короткометражний конкурс. До нього відібрали двадцять сім українських стрічок. Серед них, зокрема, і стрічка «Хасторія. Страшна історія», хронометраж якої всього п'ять хвилин. Це найкоротший фільм фестивалю.
Бонусний факт. За цей час ви можете підписатися на Шпальту, і у вас ще залишиться приблизно чотири хвилини п'ятдесят сім секунд, або вибрати наше наступне відео і переглянути його за філіжаночкою кави.
На противагу найдовше на фестивалі буде фільм американського режисера Стіва Маквіна та оскароносної студії А двадцять чотири.
Окуповане місто розповідає про нацистську окупацію Амстердаму у часи Другої світової війни та про життя сучасного міста.
Думаєте, фільм триває десь дві години, три? Ні, чотири години двадцять шість хвилин. Це найдовший фільм в історії Миколайчук OPEN.
Усього у міжнародному повнометражному конкурсі представлено десять картин. Зокрема, це роботи шведських, канадських, польських та китайських кінематографістів.
Переможці конкурсів традиційно отримують головну нагороду фестивалю – Залізного Миколайчука та грошові винагороди.
Але ж крім конкурсних програм, на фестивалі покажуть ще тридцять фільмів.
Серед них і фільм «Відкриття» вестерн «Мертві не завдають болю» з самим Арагорном з «Володаря перснів» Віго Мортенсеном, який у фільмі не тільки виконав головну роль, а виступив режисером та написав сценарій.
Закриє ж фестиваль українська документальна драма про Назарія Яремчука «Яремчук. Незрівняний світ краси». Також у рамках фестивалю відбудеться ретроспективна секція, де глядачі зможуть переглянути українські фільми минулого на великому екрані. Серед них і фільм про трагічне життя Лесі Українки «Іду до тебе» тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. У ньому, до речі, також знявся він. Центр Миколайчука спільно з медіаплатформою «Шпальта» наново відсканували фільм і в оновленому вигляді покажуть у перший день фестивалю.
Для любителів фантастики на Миколайчук OPEN теж буде окрема секція під сузір'ям близнюків на честь одноіменного фантастичного фільму тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Але не фільмами єдиними. Цьогоріч вперше пройде індустрійна секція. У її рамках проведуть тематичні лекції та дискусії з провідними українськими та міжнародними кіномитцями.
У рамках цієї секції відбудеться пітчинг поданих ідей для створення власного фільму. Упродовж травня амбітні новачки могли подати ідею власного короткого метру, який реалізують вже цього року, а покажуть на наступному Миколайчук OPEN.
У підготовці до фестивалю залучено більше сотні осіб – від генеральних продюсерів до цих прекрасних людей, які впустили нас сьогодні сюди.
Цьогорічне гасло фестивалю «Переломний момент». Як пояснюють організатори, ми відчули це в усіх напрямках та галузях. Світ втомився від війни та від нас. Але саме завдяки таким фестивалям вони потрапляють до України та дізнаються про те, які українці незламні.
Цьогоріч кінофестиваль відбудеться не тільки в рідних для нього стінах центру Миколайчука, а й в оновленій кіноконцертній залі Чернівці. Так його вперше проведуть одразу на декількох локаціях.
Що по мерчу? А тут для поціновувачів кіно та любителів кави – суперкомбо. Спеціально у рамках кінофестивалю створили лімітовану кінокаву. Всі виручені кошти з продажу бразильської арабіки підуть на підтримку Миколайчук OPEN.
До речі, кінофестиваль не забуває і про тих, хто дає йому щорічно існувати. Для потреб Збройних сил збиратимуть кошти та організовуватимуть аукціони. Це традиційна для фестивалю частина.
За минулі роки на Миколайчук OPEN зібрали близько двісті п'ятдесят тисяч гривень, за які закупили спорядження та безпілотні дрони.
Миколайчук OPEN стартує вже цієї суботи, тому підписуйтесь на наш YouTube, заходьте на наш сайт та стежте за нами у соцмережах.
Все це в описі під відео. До зустрічі на фестивалі!